Всім привіт! Сьогодні ми закоптили трішки смаколиків під замовлення. Хочу вам показати, що ми саме закоптили. Ми закоптили яблучка ось такі, також ребро. Якщо ви бажаєте отакі ребра, будь ласка, уточняйте. Бо ми такі ребра коптимо під замовлення. В основному оці обрізні. Також рулетики, вирізка. Ось така, дивіться, яка. Колір не показує, бо вже темніє. Ось так. Шийка, балички ось такі. Це все замовили. Сьогодні буду відправляти. Також курочки. Курочки домашні. Ну, домашні. Це домашній бройлер. Також кролик під замовлення. Качки ось такі. Підчеревина. Ось така смакота. Це зараз буду вакуумірувати і відправляти. Якщо ви бажаєте нашу продукцію, пишіть мені, будь ласка, в Viber. Приблизно, я вже приймаю замовлення тільки вже на четверг. Четверг, як мене підкреслюють, не четверг, а четверг. Ну, будь ласка, якщо ви бажаєте, замовляйте, зробимо і вам ось таку смакоту. Коптимо ми поки що гарячим способом. Ось, дивіться, яка краса. Не забуваємо ставити лайки, підписуємося. Всім гарного вечора.